Внимание, что в этом году проводили опитування керівників компаній, членов Американской торговой палаты Украины по поводу бизнес-климата. И респонденты ответили на много вопросов. В том, ну вот я бы хотел остановиться на топ-3 найбільші перешкоди для ведення бізнесу в Україні. Тотальное большинство, 66%, сошлось о том, что перешкодою для ведення бізнесу в Україні является відсутність належного верховенства права. 45% считают, что коррупция мешает развиваться бизнесу, и 45 же процентов считают, что відсутність потужної программы реформ. Я бы сказал, что в этом году мы столкнулись с еще одной такой новеллой, которой ранее не было на нашем рынке юридических услуг, это санкции. Санкции, которые активно вводятся, они ограничивают определенные права, определенные свободы и ограничивают, на мой взгляд, самое главное, что вообще на чем в принципе строится вся юриспруденция, это право собственности. В этой связи я бы хотел передать слово Мирославу Гнатюку, партнеру компании Benchers, и Аминат потом тебе.
Так, дуже дякую. Доброго дня, шановні колеги. Я приготував невелику презентацію. Тема мого виступу стосується захисту власності, основні зміни, які відбуваються останнім часом. Ну, попри те, що є певні законодавчі, можливо, позитивні зміни, які були на початку каденції цієї Верховної Ради, які стосувалися вжиття запровадження механізмів по запобіганню рейдерству і зловживанням в державній реєстрації, все ж таки законодавче поле не є досконалим і, як ми всі розуміємо, потребує врегулювання шляхом відповідної судової практики, яка теж, всі ми розуміємо, бажає бути кращою і, як ми всі надіємося, намагається здобути все-таки єдності. <clears throat> В своєму виступі я хотів би сказати про те, що, як ми розуміємо, є обмеження у праві власності, пов'язані з вибуттям з володіння, однак останнім часом все більше виникає питання, які пов'язані обмеження у власників у реалізації їх прав без безпосереднього вилучення майна, як в судові способи, це забезпечення позову, арешт майна у кримінальному провадженні, так і позасудові обмеження, застосування санкцій і новий закон, який стосується боротьби з олігархами. Да. Ну, що стосується Що стосується забезпечення позовів, то в даному випадку практика є більш-менш сталою і зводиться до фактичної оцінки судом тих чи інших наявності тих чи інших підстав для обмежень. Водночас виникає питання стосовно арештів майна у кримінальному провадженні, і хоча є певні і позитивні зміни в захисті прав власності, пов'язані з арештом майна у кримінальному провадженні, в тому числі і завдяки нам, як адвокатам, все ж таки, знову ж таки, судова практика не є єдиною. Зокрема, практика Вищого антикорупційного суду в цій площині також не характеризується послідовністю і носить обвинувальний ухил. Одним із таких негативних випадків, негативних тенденцій є, зокрема, посилання слідчих суддів при обґрунтуванні можливості обмеження у праві власності на Конвенцію з прав людини і практику ЄСПЛ, хоча вони повинні захищати людину від держави, а не державу від людини. <clears throat> Діяльність нашого адвокатського об'єднання, я представляю адвокатське об'єднання Benchers, вказує на те, що можна дати окремі поради у разі, якщо були застосовані арешт майна у кримінальному провадженні. Зокрема, перевірити, чи здійснюється щодо осіб кримінальне провадження, оскільки зачасто бувають випадки, коли порушується питання про арешт майна осіб, які взагалі не причетні до провадження. Переконатися, що майно відповідає відповідним критеріям, а саме як речового доказу, як майна, яке може бути конфісковане або може бути об'єктом, за рахунок якого може бути потім вжито цивільно-правові заходи. А також переконатися у разі запровадження механізмів і накладення арешту з метою спеціальної конфіскації, переконатися, зокрема, в тому, чи не порушено в даному випадку вимоги закону про дію кримінального закону в час. Водночас, останнім часом все більше і більше актуальним стає питання обмеження права власності в позасудовий спосіб. Зокрема, це стосується і практики застосування санкцій. На сьогоднішній панелі один із спікерів, Амінат, буде зосередити свій виступ, наскільки я знаю, більше на питаннях наслідків застосування санкцій, водночас враховуючи практику захисту інтересів клієнта, в тому числі адвокатами нашого адвокатського об'єднання Benchers, хотів би коротко зупинитися саме на питаннях, які стосуються оскарження санкційних заходів.
Ну, для початку всі ми розуміємо і, напевно, читали, закон про санкції є достатньо рамками, він не передбачає детальних прозорих процедур застосування. Ці питання могла б вирішити судова практика. Є певний позитивний момент, зокрема те, що Велика Палата Верховного суду все ж таки вказала, що президент не здійснює чисто церемоніальну роль і зобов'язаний перевірити обґрунтованість, законність і наявність підстав для застосування санкцій, а в свою чергу ми вважаємо, що це і на суд покладає обов'язки перевірити законність і обґрунтованість такого рішення. Однак, знову ж таки, судова практика не є в цьому питанні послідовною, і суди зачасто занадто широко трактують дискрецію органів виконавчої влади і президента в можливості застосування санкцій, застосовують розширювальний спосіб тлумачення норм, які стосуються суб'єктів і підстав застосування санкцій. Крім того, як одним із негативних моментів можна вказати на останню практику, яка вказує на те, що навіть якщо суб'єкт, який застосував санкції, в подальшому їх скасував після припинення їх дії, на думку суддів, це може бути достатньою сатисфакцією і не потребує визнання санкцій протиправними. Крім того, участь у таких справах свідчить те, що державні органи, які беруть участь у справі або які бажають взяти участь у справі, напевно, розуміючи певну слабкість своєї аргументації, намагаються всілякими способами затягнути цей розгляд. Зокрема, подають заяви про вступ, про залучення інших учасників, затримують подання з документами і відкриттям їх доступу для інших осіб, що інколи призводить до того, що судове рішення повинно бути прийнято в сроки, коли срок санкцій вже закінчився. Це було в одному з випадків при захисті нашого клієнта. Під час тривалого судового процесу в результаті президент самостійно скасував санкційні заходи і фактично цим і вирішив питання. Хоча процес тривав понад 1,5 роки і весь цей час особа була позбавлена у володінні і користуванні майном. Знову ж таки, практика оскарження санкцій, яку ми в тому числі і реалізовуємо, дозволяє дати певні поради. Це, перш за все, готувати звернення до суду, знову ж таки, виходячи з того, що потрібно буде в подальшому, швидше за все, звертатися до ЄСПЛ, відповідно, одразу ж і звертати увагу на порушення конвенції і обґрунтовувати позов саме так, як в подальшому буде обґрунтована заява до ЄСПЛ. І звертати увагу в позовній заяві не лише на порушення при застосуванні санкцій, а й на наслідки застосування санкцій у вигляді порушення і обмеження прав. Зокрема, в одному з наших випадків були після застосування санкцій вже навіть початку процесу клієнт звертався до різних органів для того, щоб вони йому пояснили, яким чином можна вирішити базові проблеми, хоча б сплату комунальних платежів. Оскільки міжнародний досвід свідчить про те, що базові потреби повинні задовольнятись в будь-якому випадку. При застосуванні санкцій також і при їх оскарженні необхідно звертати на перелік санкційних заходів, оскільки інколи доходить до анекдотичних ситуацій, коли громадянину забороняють заводити іноземні військові судна в територіальні води України. Також, як останні тенденції, вже закінчуючи з питанням санкцій, це прийняття закону про олігархів, хоча кінцевий текст закону ми ще не бачили, але той текст законопроекту, який є в вільному доступі, дозволяє дати певну оцінку. Знову ж таки, розмитість критеріїв віднесення осіб до кола, які мають значну економічну та політичну вагу. Відкритим залишається питання наявності повноважень у президента щодо прийняття відповідних рішень, а саме конституційних повноважень, відсутність детальної процедури, строків ініціювання визнання особи олігархів і, знову ж таки, відсутність таких процедур і механізмів, як і сроків, може бути чинником, який призведе до недобросовісного, можливо, недобросовісного подальшому використання заходів з метою, наприклад, ручного управління допуском до приватизації. Підсумовуючи свій виступ, хотів би знову ж таки відмітити з точки зору захисту права власності останні тенденції, це саме застосування і запровадження механізмів позасудового контролю, який би був превентивний, який повинен бути застосований при обмеженні права власності. Дякую за увагу.